Вітаю вас, сьоме березня. Відео сьогодні буде любителям винограду. Якщо е, на каналі люди такі є, то залишайтеся. Скажу одразу, хто дивиться вперше, я виноградом займаюся не професійно, чисто для себе. Учора, шостого числа, ми з Яриком відкопали лозу, вона була на зберіганні, ми її закопували в яму. Відео туди далі до, я вам поставлю, як це все ми робили, там досить швидко. Знаєте, так, щоб все було по черзі. Ну а далі вже стандартна процедура, це потрібно цю лозу помить, нарізати на живці і поставити в банку на вкорінення. Отож, давайте все по черзі, я вам покажу, як я це все буду робити. Сьогодні йдемо з Яриком відкопувати лозу винограду. А тут ґрунт мерзлий. Десь на лопату, представте, на, на лопату викинув мерзлий ґрунт. Ось о. Промерз. Зараз візьмемо за ці верьовочки, воно вже Ярик смикає, і підірвемо лозу. Ти, Ярик, мабуть, не витягнеш. Скажу, мене цей спосіб ще ні разу не підводив. Так, Ярюха, тримай телефон. Сюди покажу. А холодні які там, йо-моє. Ось сюди. Ну, що вам сказати? Хорошо, що я їх відкопав, можливо, треба було раніше. Поки що нічого я вам не скажу. Зараз замочу у воду їх. Трішки побудуть, а потім уже пороблю зрізи та поставлю на вкорінення. Начебто живі всі. Ну, скажу, спосіб ніколи мене не підводив. Ну, запах такий вже. Чи сирий, чи підгнивший. <laughs> Не знаю. В принципі, вони начебто живі.
Значить, зараз коротенько пройдемося по назвах. Скажу, вибір у мене не сильно великий, тому що, крім винограду, ще є теплиці, добре ви всі знаєте, є основна робота, тому займатися цим ділом якби часу й досить мало. Але виноград дуже люблю. Можливо, навесні ще щось докуплю собі. Значить, перший виноград у нас зветься він Марсело. Наступний Байконур. Потім у нас іде Фортовий, потім Кеша. Оцей мені подобається Руслан. Кожен рік з виноградом. Не було такого, щоб він був без винограду, постійно всипаний ним. Далі у нас виноград Лорано, Голбена. Голбена одна з перших моїх виноградів. Ну і це номерний один два, це потрібно дивитися в зошит. Якщо я той зошит знайду, то я вам десь напишу, що це за сорти. І скажу, знаєте що, у мене бувало так, що отака лоза тоненька, вона навіть була краща за отаку товсту, вона краще проростала. Сам черенок, вірніше живець, да? Черенок, ну хай буде черенок. Сам живець, він зберігся ідеально, я десь робив навіть вчора зріз, тому що вчора викопували з шостого числа, як я казав, десь закидав у Фейсбук групу. До речі, друзі, є група у Фейсбуці по поводу винограду, я у коментарі закріплю. Ну що, а тепер стандартна процедура, беремо ось таку мочалку, що мить посуд чи там будь-що. Зараз це все розріжемо і просто потрібно це все змити. Тому що при такому зберіганні, як ви бачили, трішки так, ну воно не відгниває оцей верх. Ну, знаєте, хто займається виноградом, ви знаєте, про що я. Його потрібно оце все змити. А вже потім наріжемо собі ці живці, які нам потрібні, які нам потрібні, і поставимо на вкорінення в банку. Що буду лить, крім води, я вже потім покажу, щоб у вас корінь був більш-менш кращий, а не просто вода. Нарешті, друзі, перемив, скажу, більше години зайняло це все діло, ця процедура дуже довго, нудно, але ж зробив. Так. Далі, далі в нас обрізка. Як я це роблю? Я обрізаю там, де буде корінь, як можете бачити зараз на відео. Де буде корінь і де буду ставити у воду, обрізаю близько до бруньки. Залишаю три або дві, дивлячись, який живець. І обрізаю вже зверху трішки далі. Залишаю пенечок такий, щоб верхня брунька вона не висохла. Ось так робимо. Довго показувати не буду. Наступний, скажімо так, етап у нас це вкорінення. Що я буду давати? Я даватиму Фертірут. Зараз покажу. Це все розмішаємо. Давати буду по інструкції двадцять п'ять мілілітрів на десять літрів води. Перемішати можна навіть цим черенком. Чи живцем, як правильно. Мабуть, живець. Так, перемішаємо і зальємо. Ось таку я брав бутилочку Фертірут. Брав не тільки на виноград, але і на іншу мою розсаду. Так, чудова річ, до речі, стимулює розвиток кореневої системи. Можете погуглити, там є інструкція, почитати. Непогано. Я раніше теж його брав, але брав маленькі пакетики. Взагалі, продукцію Кісон використовую постійно. Є також Байкал. Байкалом я вже бризну поверх оці живці всі, можливо, щось <laughs> допоможе. Так, ну що, заливаємо, тому що вони і так в мене вже лежать, поки я перемив усе. Заливаємо і хай стоїть на вкоріненні. Зараз швиденько зальємо все. Поставимо он туди до мене куб. І хай він там стоїть. Скажу, я постійно пророщую в теплиці. В тому році, правда, в мене небагато було, то лише щось погано проросло. Напевно, я пізно викопав, розкопав ту яму з цими живцями, і багато їх пропало. Багато було підгнивших таких. В цьому році ідеальні всі зрізи. Фокусує, можливо, погано, ну всі живі. Викинув, здається, два. Щось там з ними не так було. Так, все залив, начебто все. Бачите, як незручно тримати телефон і щось робити. Ну що, всю роботу зробили, живці наші на вкоріненні, хай замочуються. Наступне відео вже вийде, коли буде корінь і коли буду пересаджувати. Садить буду у рукав для розсади. Ну а на цьому все. Всім дякую, хто був зі мною. Ну і далі буде. Всім пока.